Вітання усім! Сьогодні підводимо кліматичні підсумки року і говоримо про основну подію, яка відбувається на ниві кліматичних перемовин. Це конференція COP 28, яка відбувається в Дубаї. І сьогодні наш гість – це пан Олексій Рябчин, який є кліматичним перемовником від України з 2015 року. Пане Олексію, доброго дня.
Да, доброго дня, доброго дня.
Ви щойно повернулися з такої події, яка дійсно є найбільшою кліматичною форумом на нашій планеті, і ця подія дійсно формулює запит суспільства і очікування до якихось глобальних змін. Скажіть, які ваші враження від цієї конференції і чи дійсно слід очікувати на якісь зміни?
Дякую. Для мене це дуже важлива подія. Я восьмий раз представляю Україну на цьому заході. Взагалі це 28-й КОП, тобто 28 років поспіль. Весь світ намагається врегулювати проблему, яка пов'язана з спалюванням викопного палива, тобто газом, вугілля та нафтою, яка впливає на кліматичні зміни. І ми з кожною такою сесією ближче до рішень, тому це дуже важливий такий захід, який важливий не тільки для суспільства, для екоактивістів, а взагалі важливий для урядів, для бізнесу, для громадян, тому що це впливає на бізнес-моделі багатьох підприємств, це впливає на рішення уряду по виділенню, не знаю, підтримці енергоефективності, чи розвитку зеленої енергетики, чи підтримці електромобілів. І взагалі це про майбутнє, про інновації, тому це дуже важливий захід, і весь світ, увага всього світу на 2 тижні концентрується на різних куточках нашої планети для того, щоб ми вирішували глобальні завдання.
А як Україна представила себе на конференції і чи війна в нашій державі була у фокусі уваги представників інших країн?
Звісно, ми не можемо нікуди подінутися від того, що в нас є війна, і це дуже значний фокус на перемовинах. Ну, перемовини складаються з трьох частин. Саме кліматичні перемовини, у нас є там десь під десяток перемовників, які сидять і працюють над текстами. Це, знаєте, дуже така чітка робота, тому що ти слідкуєш там за певною комою, за певними словами, за певними там, не знаю, за певними фразами, які мають бути відповідати національним інтересам. І ти можеш сидіти, не знаю, день, два, три, і нічого не відбувається, але ти уважно слухаєш інших. А тут хтось вносить пропозицію, там, умовно, якась країна, там, Африки чи Латинської Америки, яка просто перекреслює роки перемовини. Ти маєш над нею відреагувати і бути в залі. Це перемовини, не знаю, з 8 до 12 може бути. Одна частина – це кліматична перемовини, друга частина – це, звісно, відстоювання національних інтересів і якраз протидія військової агресії. Наприклад, Росія намагається легалізувати викиди від Криму, а ми знаємо, що думаємо, що і далі від інших окупованих територій, як свої. Тобто вони використовують офіційний майданчик Організації Об'єднаних Націй для того, щоб легітимізувати свою агресію і анексію Криму і інших територій. Тому цьому протидіємо певними різними механізмами, запроваджуємо ініціативи, які мають наказати агресора, тощо. Ну і третя частина – це двосторонні перемовини. Наприклад, були саміт лідерів, де були президенти та прем'єр-міністри зі всіх країн світу.
Ми спілкувалися і про нашу євроінтеграцію, і, слава Богу, була підтримка, рішення було прийнято, всіх це вітаю. А є питання щодо двосторонніх угод, підтримки фінансової, розбудови наших, не знаю, екопарків чи відновлення зруйнованого довкілля. Тобто таких три величезних напрямки ми і пророблюємо.
А які плани України в умовах війни щодо скорочення викидів? І чи взагалі можна вважати, що питання клімату воно на часі?
Питання клімату завжди на часі, і це не тільки там про скорочення викидів, це взагалі про перебудову бізнес-моделі. У нас вже економічно невигідно видобувати вугілля і його спалювати, це субсидійовано від держави, тобто платників податків величезні гроші йдуть на підтримку цього нерентабельного бізнесу, який з одного боку дає там певні робочі місця в регіонах, з іншого в нього немає довгострокового майбутнього. І так у багатьох країнах, тому ті речі, які будуть пов'язані з нашим зеленим відновленням, точніше, відновленням, воно буде виключно зеленим. Це вимога Європейського Союзу, це вимога наших донорів. Тобто ми в тренді цих перемовин, і всі технології, які будуть фінансуватися, вони вже будуть зеленими, кліматично дружніми чи там перехідними цими технологіями. Якщо ми відновлюємо зруйновані будинки, то вони мають же відповідати відповідним стандартам енергоефективності для того, щоб люди і платили менше за платіжку, за тепло, яке на газу, да, і мали більш комфортне житло. Це і про підтримку електромобільності для того, щоб всі країни світу зараз відмовляються від використання автомобілів з двигуном внутрішнього згорання. Це інвестиції в зелену енергетику, це і різні речі, які пов'язані з наслідками зміни клімату наприклад, пов'язані з такою катастрофою, як руйнація Каховської дамби. І то затоплення, яке було, це затоплення і відновлення після затоплення, це типова ситуація для зміни клімату, вони відбувалися в багатьох частинах світу, і відновлення після цих затоплень – це також елемент кліматичної, адаптації до питань зміни клімату. Тобто для нас це вкрай актуально, і ми знаходимося на світовому тренді.
Активісти помічають, що кліматична конференція вона слугує як майданчиком для лобістів з викопної галузі, з атомної енергетики. Чи помічали ви це і чи взагалі це є ризиком для того, щоб цей зелений перехід він зменшував темпи?
Дуже цікаве запитання, скажімо, питання зміни клімату і протидії їй. Це було таке, як цунамі, і багато там нафтогазових компаній намагалися з ним боротися, на це, знаєте, як парасолькою боротися з тою хвилею, яка тебе просто зруйнує.
То вони вирішили, замість того, щоб зруйновувалися там їх бізнес-моделі, вони вирішили, знаєте, взяти серф і по цих хвилях намагатися знайти і перебудовувати. Тобто багато компаній транзитує з видобутку газу та нафти, вони виділяють величезні фінансування для того, щоб перебудовувати свої бізнес-моделі і продавати не газ, а електроенергію з вітряків чи станцій, чи вибудовувати зелений водень, чи інші якісь моделі, чи продавати, не знаю, електроенергію через електрозарядку, тому що є багато компаній, які володіють мережею автозаправних станцій, вони розуміють, що за 5, 10, 15 років це буде не продажа бензину та дизеля, а продажа електроенергії чи водню для зарядних станцій. Ці компанії змінюють свої бізнес-моделі, і коли вони намагалися протидіяти КОПу, протидіяти цим змінам, в них нічого не вийшло, то вони намагалися змінити позицію і бути, знаєте, як кажуть, не в меню, а за столом цих перемовин. І ми бачимо зараз дійсно цей КОП був, це дуже активно присутнє нафтогазове лобі, і вони намагаються собі поставити як частина рішення, да, а не частина проблеми. Щодо атомної галузі, то вона вважається кліматично нейтральною, але екологічно шкідливою. Тобто там є певні відходи, які треба зберігати, певний є вплив на довкілля, але от на зміну клімату вона не впливає, і є дебати, чи будувати атомні станції, да, чи будувати зелені. Тобто це такі технології конкуренти. Ці дебати тривають, але точно атомна енергетика є кліматично дружньою. Прийнято це і на рівні ЄС, і на рівні інших країн. Ну, от екологічні наслідки не роблять її зеленою.
А в чому, на вашу думку, є ключова проблема, яка стримує амбітні цілі держав відносно скорочення викидів СО2, що є перепоною для того, щоб швидкими темпами всі країни домовилися і рухалися в унісон, щоб не було боротьби економічної, але все-таки був вектор цінностей і прагнення жити в гармонійному світі, там, де екологія є пріоритет?
У кожної країни своя стратегія, свої національні обставини. Є країни, які що розвиваються, так вони говорять, розвинута країна, ви використали вугілля, газ, нафту, використали для свого економічного розвитку, ви винні в змінах клімату, а тепер ми не можемо використовувати ці корисні копалини для свого економічного розвитку. Давайте нам на це гроші і технології. Є країни, наприклад, острівні країни, які від зміни клімату, вони просто втратять це, да, вони просто підуть під океаном, і вони намагаються зробити все, що завгодно для цього, але їх зусиль явно недостатньо. Є, наприклад, країни нафтогазові, Саудівська Аравія, Катар, Росія, тут вони, ну, це просто в них доходи бюджету, це основна стаття доходів цих бюджетів. Тому вони розуміють, що перехід на зелену енергетику, на це просто, ну, їх країни втрачають все, тому вони дуже намагаються, ну, кожна по-своєму, але вони намагаються відстоювати свої інтереси. Якщо Саудівська Аравія Я зайшов до них в павільйон, то вони намагаються знайти рішення щодо водневих двигунів, інвестувати в різні там технології зберігання вуглецю. Тобто вони намагаються інноваційно, да, підтримувати це, то Росія просто тупо блокує ці всі перемовини, розказуючи, що в нас є ліса в Сибірі, вони все СО2 поглинає, і тому ми нічого не маємо робити. Для України, як я сказав, що ми інтегруємося в Європу, то для нас пріоритетні цілі Європа – це кліматично нейтральний континент у 2050 році. І мало хто розуміє, що у 2050 році, коли ми члени Європейського Союзу, то ми за 27 років маємо відмовитися, наприклад, від опалення на газу, або компенсувати його, висаджуючи ліси. Або ми маємо пересісти всі з євробляхи, які машини, які в нас є, на електромобілі, водневі, перебудувати величезні мережі комунального транспорту всіх там газелек і всіх великих автобусів наших на екологічні дружні. Це просто дуже така колосальна модифікація, але ми маємо це зробити для нас, для наших дітей, для наших онуків. Ми хочемо, щоб батьки і наші дідусі з бабусями ще нормально пожили в екологічно дружній країні. Тобто у кожного є свої національні обставини, і якраз складність і краса цього майданчика, що всі намагаються знайти відповідне рішення для нашої планети.
Олексію, дякую вам за розмову і за справи, які робите.
Дякую.
Вони важливі для нас усіх. А глядачам дякую за перегляди. До зустрічі.